Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час вівторку, живемо, радіємо, молимось, благословляємо ворогів своїх. Да? Вірю, що кожен собі подумав, чи пішов на місію навертати росіян, чи не пішов. Чи можу робити щось, чи не можу. Ну і долучився до якоїсь місії, так? Бо бачите, якщо ми не навернемо росіян, то Третя світова. Марія, коли говорить пророцтво, то вони всі збуваються. Не було ще десь підтвердженого якогось пророцтва, яке б не збулося. Марія, коли об'являється у Франції, говорить, та, там, речі, які треба зробити, не роблять, і потім Ісус, коли об'являється, каже, зробіть речі якісь, а люди то не роблять, то потім збувається те, що говорить. І, на жаль, завжди плачевно. І сьогодні ми вже також знаємо про це пророцтво, де українці, український народ має навернути Росію і російський народ. І сьогодні ми основне зрозуміти в цьому часі, так, щоб не обобщати, типа, та що я там тому народу там буду робити? <laughs> Ні, ти одного, одного зєвангелізуй. Я сьогодні з хлопцями на морі, ми тут компанією, вже деякі люди приїхали на реколекції на місяць раніше. <laughs> І живуть тут в Меджугор'ї зі спільноти Галілея, та, ну, дехто зі спільноти Галілея, дехто просто приятель спільноти. Та. І ми розмовляли, чи ми щось робимо для Росії. І оказалось, там хтось щось, там хтось щось. І так потрошки нас Бог використовував уже, ми навіть не знали цього, але Бог уже працює, Бог уже працює. То коли я кажу Марії так, коли Богу кажу так, то Бог буде використовувати, навіть я потім тільки дізнаюсь, о, то треба Росію навертати, оказується, так? А оказується, що я вже там, можливо, когось десь зєвангелізував, десь когось обняв, десь комусь росіянина та обняв, десь, може, у Франції. Також велика річ, так? Показати, що ми не кажемо, що ви добре робите, ми не схвалюємо війну, так? Але ми вас і ненавидимо. Забирайте свої війська, йдіть собі додому та і живемо далі, так? Ну, ми від вас не хотіли забирати нічого. Це ви сюди прийшли.
Але суть того, щоб ми несли Христа. Якщо я сьогодні маю змогу росіянину принести, то я хочу, щоб використав я цю, або ти цю можливість, так? Використати будь-яку можливість, щоб принести в Росію Христа, принести до людей, до влади, до уряду, до всього-всього, до чого тільки можемо достати, так? І якщо ми принесемо Христа в Росію, то ми виграємо війну. Ми виграємо Третю світову війну. Ми врятуємо цілий світ. Неймовірно, яка велика і важлива місія покладена на нас, на кожного українця. І тут головне, щоб кожен один українець заєвангелізував одного росіянина. Але ми знаємо, що росіян більше, тому треба хоча б сотню. <laughs> На одного українця припадає 100 росіян, то треба більше працювати для Царства Божого. Добре, 25 серпня 1988 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас усіх закликаю радіти життю, яке Бог вам дає. Дітоньки, радійте у Богові Творцеві, бо вас так дивовижно створив. Моліться, щоб ваше життя було радісною подякою, яка тече з вашого серця, як ріка радості. Дітоньки, дякуйте без перестанку за все, що посідаєте, за кожний малий дар, який вам дає Бог, який Бог вам дав, так, щоб радісне благословення завжди сходило від Бога на вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас сьогодні закликає знову до радості, до справжнього християнства. Християнство – це не смуток, це не біда, це не прокльони, не горе, та? А радість в Христі, радість в Христі, правильна радість в Христі. Не від стопки вина, не від бокальчику вина, не від бутилки пива, та? А така справжня, що йде від Господа. Знаєте, скільки я бачу багато людей, які в пеклі, в війні, і які вони радість, з них просто мир тече. А також бачу людей, які далеко від війни, а від них новини, неспокій. Тобто, і це доказує мені в котрий раз, що Марія говорить істину, Марія говорить правду так, бо несе цей Божий мир, цю Божу радість. І каже, ти спіймай, схватись за Бога, і ти відчуєш це, і ти почнеш жити інакше. Живемо в тому самому світі, в тих самих обстановках. Один сусід так живе, другий сусід так живе. Як то можливо? І вдвох летять ракети, так, вдвоє без роботи, але один віруючий, а другий невіруючий. Один живе в радості з Богом, а другий в пеклі з телевізором в обнімку. Та?
То це реальність. Це реальність. Ви скажете, як радіти, війна, то все. А Марія знає, що війна. Марія каже, знаю кожну вашу біль, кожну втрату. Але кажу, як правильно радіти. Бо якщо втратиш цю радість, втратиш цю надію, то життя твоє вже закінчилось. Вже закінчилось. Якщо не маєш ні радості, ні надії, то життя твоє вже закінчилось. Ти вже програв. Війна, ще росіяни не дійшли, а ти вже програв. Вони ще до твого дому, до твоїх територій не дійшли, ти у Львові десь сидиш і вже програв. І так багато людей вже програло. Все, руки опустили, будемо сидіти, тільки проклинати їх. Марія каже, ні, ось зараз давай, ось зараз давайте. От зараз пророцтво давала, вона знала, що буде війна. Знала Марія, що буде війна, чи не знала? То, звісно, знала. І казала, що ви будете навертати Росію. Ви, українці. Ви, український народ, будете навертати. То, значить, Марія знала, що будемо. Знала, що будемо мати можливість, знала. Знала, що змога буде, знала. Тому каже, робіть це. Бо ти сьогодні, якщо пролегковажиш, ну то завтра ще буде гірше. Тому заохочую жити духовністю, так? Духовно, з Богом. І тоді ми будемо мати інше життя. В тих самих умовах, але зовсім інше. Де є радість, де є любов, де є мир. Кожен хоче таке життя. Да? Це життя навіть за гроші не купиш. Уявляєте, люди мільйони мають, а не можуть це купити. Вони його шукають, де який магазин продає. Може той, може АТБ продасть вам. Мир, радість, любов. Не продасть. В барі можливо, за рюмкою це купити. Ні, неможливо. Видимість. Цю всю, знаєте, лесть можна купити, що вам будуть кланятись, вам будуть стелити дорожки, але це все штучно. Штучно, поки у вас є гроші. Так? Ви розумієте, що це все не справжнє, це штучно все. І від цього штучного аж верне. Особливо, хто в Америці, у них там штучного багато казали. Цих там, як діла, як справи спитати, як то, а всім все одно, як у тебе справи. Просто вони так звикли такі штучні речі робити, таку якби гостеприємність, так? Але ти не відчуваєш то, що з серця йде. Сьогодні закликаю тебе радіти життю. Чи радієш сьогодні життю? Чи ниєш сьогодні від свого життя, яке Бог тобі дає? Я сьогодні усвідомлюю, що Бог дає мені життя. І моя місія на сьогоднішній день – радіти цьому життю, бо Бог мені подарував цей день. Я радію. Я вже казав, що день – це найдорожчий, час. Ти не купиш завтрашній день за 300 мільйонів. Добре, да, якщо я тобі дам все з 300 мільйонів, а завтра ти помреш, згоден на таку На таку продажу? Ніхто не погодиться. Хоч всі гроші світу, краще виберу завтрашній день. То завтрашній день, а завтрашній день – це сьогоднішній день, виходить, дорожче всіх мільйонів світу коштує. Я сьогодні маю цей дар від Бога безкоштовно, і я ще маю право смутити, засмучувати, ще й нарікаю. Та слухайте, Бог дивиться на нас, думає, ну ви вже взагалі обнагліли, та? І ви замість того, щоб радіти, ви мільйонери, бо ви маєте цей день. Радій, каже, радій, бо маєш цей день, який тобі Бог дав. Дитинко, радій в Богові Творцеві, бо тебе так дивовижно створив. Ти дивовижний, превосходний, один, один в цілому світі. Можливо, один в цілому взагалі Царстві Божому, взагалі в усьому макро- і мікрокосмосі ти один, оригінальний, дивовижно створений. Радієш чи не радієш сьогодні? Чи ой, мені тут треба губи накачати, мені тут треба силікону якогось в мишцю вляти, бо щось слабо виглядаю, та? Або жир висмоктати. Ну, жир висмоктати то ще таке, але краще худнути з правильним харчуванням, та? Бо висмокчення жиру повертає це з процентами через місяць. Уже ну, люди, які робили, то свідчили. Я ще поки не робив. <laughs> Поки з розумом там можна худнути. Каже, молись, щоб твоє життя було радісною подякою, яка тече з твого серця, як ріка радості. Сьогодні молимось за цю радість, за цю, власне, ріку, ріка, яка тече з мого серця, як ріка радості, щоб ці ріки радості потекли з мене. Ось за це молимось. Сьогодні не просимо грошей, не просимо здоров'ячка, просимо радості, Божої радості. І щоб вона, як ця ріка, прорвала там, да, то й дамби всі порозривалися, і ми вилилися цією радістю. Просто зі сльозами Богу дякували за цей прекрасний день, який коштує мільярди. Я не продам свій день за мільярди. Я не продам його. Бо я хочу краще мати завтрашній день, чим сьогодні 100 мільярдів. Дитинко, дякуй без перестанку за все, що посідаєш, за все, що маєш, дякуй, бо все тобі дав Господь. За кожний малий дар, за кожний малий дар дякуй. Кожен дар – це твій характер, це твої відносини, це твої друзі, приятелі, родина. За кожен дар дякуй, за кожну можливість служити, за кожну милостиню дякуй Господу, за кожну милостиню, яку ти робиш, за кожне добре діло, яке ти робиш, це від Бога йде. Каже Слово Боже, що ти не можеш, людина не може добро чинити. Все, що я добре роблю, це Бог робить через мене. Тому я дякую, що Господь використовує мене без перестанку.
Каже Марія, за кожний малий дар, який Бог тобі дав, так, щоб радісне благословення завжди сходило від Бога на тебе. Бачимо? Як отримати радісне благословення кожного завжди на себе. Радісне благословення завжди сходило від Бога на тебе. Радісно дякую за це все. За кожен дар, за кожну мить. Дякую Богові. І Бог тебе буде іще більше, більше благословляти. І більше. І сьогодні молимось за це. Мир вам, радість, благодать, з неуму. Будьте благословенні. Па-па.